Привіт, привіт, друзі! Ми з вами не бачилися дуже, дуже давно. Сьогодні я розповім про образу, як не збирати образи і щоб образи не дошкуляли нам по життю. О, існує така притча: одного разу вчитель зустрів свого учня і каже учень: "Вчителю, ти завжди такий усміхнений, ніколи не зберігаєш образи, не ображений, ти просто неймовірно радісний, я хочу бути таким, як ти". Гаразд, відповів вчитель, я тебе навчу. Принеси, будь ласка, картоплю і мішок. Здивувався учень, але слухняно виконав вказівки вчителя, приніс. І каже вчитель: кожного разу, коли ти будеш відчувати образу, складай картоплю у мішок. Можеш навіть писати на картоплині, вирізати причину своєї образи. Добре, сказав учень, і пішов виконувати настанови. Пройшло досить багато часу, і мішок став просто здоровезний. Учень не має сили підняти той мішок. Іде до вчителя і каже, волочить той, тягне за собою той мішок і каже: я вже не маю сили носити цей мішок. Ну добре, давай глянемо на нього. Глянули, а картопля одна вже зогнила, одна вже пустила кільця, тобто проросла, одна вже зацвіла, а сморід просто неймовірний. Каже вчитель до учня: оце так само, коли, як ти збираєш образи на своє серце. Тобі стає дуже важко, гірко, ти завжди смутний, ти відчуваєш тягар на душі, тому одразу відпускай ці образи, не збирай їх і не тягни за собою цей смердючий мішок. Друзі, не збираємо образи, просто в даний момент, в той момент, коли це трапилося, відпускаємо образи, посміхаємося. Бережіть себе, своїх рідних і до нових зустрічей. Па-па!